Добрий день, шановні хлопчики і дівчатка. На цьому каналі буде два основних автора. Це я, батько Саша, і мій син Саша. Ми вам будемо розповідати про міста і країни, в яких ми побували. А побували ми багато де. Практично ми об'їздили всю Європу без винятку. Як ви помітили, у нас за спинами такі ось тарілочки, які висять на стінці нашого закладу. Ми живемо в Словаччині, в місті Сенець. Так ось, ці тарілочки – це якраз те, про те, що я казав. Це тільки частина з тих міст і країн, де ми побували. Наш канал буде про подорожі. Говори.
Про приколи.
Про різні цікавинки.
И про классные тачки.
Про життя людей в різних країнах.
Про долю України.
Загарбницька війна РФ проти України змінила життя українців по всьому світу. Та що там казати, російська агресія змінила весь світ. З перших днів широкомасштабного вторгнення ми стали волонтерами. До Європи прийшло декілька мільйонів українців, з яких майже 3,5 мільйони, за даними УВКБ ООН, здобули в ЄС статус осіб в тимчасовому прихистку. Всебічно допомагаючи біженцям з України, ми набули неабиякий досвід і в оформленні документів, і в розміщенні новоприбулих, і в подальшому їхньому працевлаштуванні. Цій темі будуть присвячені численні ролики на нашому каналі. Певною мірою і цей канал про життя і подорожі Європою з'явився і для того, щоб українці могли якомога швидко освоїтися тут, в нових для себе країнах.
Наостанок щодо фаху авторів цього відеоблогу. Ми не новачки в цікавих, корисних і практично вживаних розповідях про подорожі, міста та країни. Описом туристичної інфраструктури займалися давно. Наш перший двомовний туристичний путівник «Україна для гостей 2012» вийшов 10 років тому. Книга стала часткою величезної роботи по залученню іноземних туристів в Україну на футбольний чемпіонат Євро-2012. Син тоді надихав, а батько писав. Довідник розійшовся по всьому ЄС, але найбільше в Польщі, Англії, Бельгії та Голландії. Потім був довідник «Дорога в гори», теж двомовний і англійською також. Про українські Карпати, гірськолижні та термальні курорти західного регіону України. Частково його викупили іноземці, а половину накладу – закарпатці, які розвезли книгу по всій Європі як подарунок родичам, що на заробітках. Після Гірського вийшов в світ знову ж таки двомовний довідник «Дорога к морю. Крим». Щодо цієї книжки, так це той випадок, коли не було би щастя, так нещастя допомогло. Спочатку наш морський довідник не дуже той зацікавив іноземних читачів, на відміну від перших двох книжок, яких буквально розмили. Але сталася анексія Криму загарбницької РФ. І що ви думаєте, наш довідник знову розмили? Серед покупців були і іноземці, і українці, які зацікавилися тим, а що ж Україна втратила. Люди мало знали про Крим, аж допоки ми його не втратили. Хоча Крим завжди був як затеряний мір і в плані сервісу, і в плані фантастичних цін, і в плані містечкової корупції. Що ж, з Божою поміччю повернемо півострів в цивілізований світ, без Росії. Після кримського довідника ми завершували роботу щодо наших європодорожей, видавали двомовний путівник Road Trip to Slovakia. Це, безумовно, наш найуспішніший проєкт. Ми двічі друкували додаткові тиражі, спочатку для англійців, а потім для англомовних мешканців Австрії та Німеччини. І ця наша словацька подорож триває й досі. Після випуску паперового довідника ми регулярно ведемо блог, де друкуємо матеріали різних жанрів про життя буття в ЄС. Там є що почитати. За декілька років назбиралося чимало нарисів про Європу. Назву і адресу блогу, кого зацікавило, але не встигли занотувати з екрана, знайдете і в коментарях під цим відео. Ну і нарешті, як ви вже бачите, з вересня 2022 року буде ще й відеоверсія нашого медійного євробуття. Поїздимо і по Словаччині, і по Італії, і по Австрії, і по Німеччині, і по Швейцарії, і всюди-всюди в Європі.
Читайте наш блог, дивіться нас тут, на Ютубі, ставте лайки і підписуйтесь на наш відеоканал. Коментуйте наші відеоролики, що подобається, про що б ви хотіли подивитись, чи то країна, чи то конкурентні умови проживання, або ж вимоги щодо працевлаштування. Підтримайте нас. Лайки, підписка на канал, коментар під відео. Це зовсім не важко для вас, а ми реалізуємо вашу підтримку в збільшення волонтерських надходжень на поміч ЗСУ та співгромадянам, опинившимся тут, в ЄС. Крім іншого, кожна ваша вподобайка реалізується і у влучне розвінчання фейків російської пропаганди, націленої на європейців. Слава Україні! Залишаємося разом!